Слава Ісусу Христу! Завтра, дев'ятого вересня, вшановують пам'ять святих Іоакима та Анни, праведних батьків Пресвятої Богородиці. Згідно з переказами, Іоаким був із роду царя Давида. Дружина Іоакима, Анна, була глибоко віруючою жінкою, але довгі роки у них не було дітей. На ті часи це вважалося покаранням Божим. І одного разу стався такий випадок. Священик відмовився прийняти жертву Іоакима через те, що пара була бездітною. Засмучений чоловік пішов у пустелю і там молився протягом сорока днів, просив у Господа спадкоємця. Його дружина в цей час молилася вдома. Саме тоді їм обом з'явився ангел. Він приніс радісну звістку, і у пари народиться дочка, через яку світ отримає благословення. Так і сталося. Незабаром подружжя стало батьками Марії, майбутньої Богородиці. Коли доньці виповнилось три роки, батьки відвели її в Єрусалимський храм, де вона виховувалась до дванадцяти років. Незабаром у віці вісімдесяти років Іоаким помер. Анна відійшла до Господа двома роками пізніше. Свої останні дні вона провела в храмі. Тож завтра, дев'ятого вересня, всі віряни вшановують пам'ять святих Іоакима та Анни, праведних батьків Пресвятої Богородиці. Сьогодні у нас свято Різдво Пресвятої Богородиці, а завтра ми вшановуємо батьків Пресвятої Богородиці. О, славна свята Анна, ти сповнена співчуття до тих, що закликають тебе, і повна любові до тих, що страждають. Придушена тягарем моїх обід, я впаду до ніг твоїх, стіл і покірно благаю.
Візьми під мою особливу опіку мій намір, котрий я нині подаю тобі. Будь ласка, представ його твоїй доні, пречистій Діві Марії, і помісти його перед троном Ісуса Христа, щоб Він допровадив цей намір до щасливого завершення. Але передусім дістань для мене ласку колись побачити його вічність разом з тобою і Марією, і усіма святими. Амінь. І серцем повним найщирішої пошани припадаю перед тобою, блаженна свята Анно. Ти це упривіловане і особливо улюблене сотворіння, яке своїми надзвичайними чеснотами і святістю заслужило собі в Бога на найвищу ласку дати життя скарбниці всіх ласк, тій блаженній між жінками, матері воплоченого Слова, Пресвятій Діві Марії. Прошу тебе, наймилостивіша свята, звели прийняти мене до числа твоїх праведних слуг. Обіцяю тобі ціле моє життя вірно тебе почитати. Візьми мене під свою могутню опіку і випроси мені у Бога ласку, щоб я дбала за ті чесноти, якими ти так щедро була прикрашена. Випроси мені, щоб я пізнала свої гріхи і правдиво жалувала за них. Живо любив Ісуса і Марію та вірно і постійно сповняла обов'язки свого стану. Визволи мене з усіх небезпек цього життя і прийди до мене з поміччю в години моєї смерті, щоб я спалася і дісталася до неба, і там разом з тобою найщасливіша мати величала і вихваляла Боже Слово, що сталося чоловіком у лоні твоєї Пресвятої доні, Діви Марії. Амінь. Просимо тебе в покорі, свята Анно, будь нашою ненькою перед Богом і нашим Отцем. Ми маємо до тебе особливе уповання і віримо, що Бог вислухає наші молитви, якщо ти їх піднесеш перед престіл Всевишнього, саме тому, що Бог тебе вибрав на неньку матері свого Сина. Ти можеш все легко одержати від Нього, А так, як Бог вислухав всі твої просьби, коли ти жила на землі, не відмовить тобі сьогодні ні в чому, про що ти просити будеш. Вислухай нас нині, наша люба ненько, свята Анно, і виблагай нам заступництва Твоєї доні, Пресвятої Діви Марії. Хай вашими святими молитвами Господь простить нам гріхи, вільні і невільні, хай дарує здоров'я та благоденства, хай дарує зцілення всім немічним і хворим, хай благословить всіх діточок, хай дарує мир родинам і всій батьківщині нашій, та благословить нас всім потрібним в житті земному і для здобуття спасіння вічного. А ми не сумніваємось, що будемо вислухані задля Твого прохання, через заслуги Твого онука, нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Господи, силою Твого чесного Хреста, молитвами Богородиці та всіх святих, благослови, збережи і захисти наші сім'ї від ненависті та безвір'я, від егоїзму та насилля, від важких випробувань і поневірянь. Навчи нас прислухатися одне до одного та будувати родинні стосунки на заповідях євангельської правди. Допоможи нам, Боже, бути відповідальними батьками, турбуючись не лише про тіло, а й про душу наших нащадків. Зміцни нас, Господи, у виконанні свого святого обов'язку, пошани і турботи перед нашими батьками. І нехай наше сімейне життя приведе нас до спасіння у вічності, а мир та порозуміння крізь наші родини освітять всю Україну. Амінь. О славні праведники Христові, святі Іоакиме і Анно, що молитесь перед престолом небесним всемогутнього Царя, і велику сміливість до нього маєте, що від преблагословеної дочки вашої, пречистої Богородиці і Приснодіви Марії втілитися зволив. Тому до вас, заступників многосильних та молитвенників за нас, грішні та недостойні, прибігаємо, моліть Бога, щоб відвернув свій гнів від нас і незліченні гріхи наші, споглянувши, навернув на шлях покаяння і на дорозі заповідей своїх утвердив.
Молитвами вашими у мирі збережіть життя наше і виблагайте все, що для життя і для благочестя потрібне, нам від Бога даруючи, від усяких мук, бід та несподіваної смерті, заступництвом вашим визволіть і захистіть від усіх ворогів, видимих і невидимих, щоб ми тихе і мирне життя прожили в благочесті і чистоті. Випросіть у всемогутнього Бога, аби зачалося здорове дитятко, щоб щасливо родилося і росло нам на радість, а Богові й вам на славу, щоб в мирі це тимчасове життя проживши, сподобалися ми Небесного Царства Христа, Бога нашого, якому з Отцем і Пресвятим Духом належить всяка слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь. Господи, силою Твого чесного Хреста, молитвами Богородиці та всіх святих, благослови, збережи і захисти наші сім'ї від ненависті та безвір'я, від егоїзму та насилля, від важких випробувань і поневірянь. Навчи нас прислухатися одне до одного та будувати родинні стосунки на заповідях євангельської правди. Допоможи нам, Боже, бути відповідальними батьками, турбуючись не лише про тіло, а й про душу наших нащадків. Зміцни нас, Господи, у виконанні свого святого обов'язку, пошани й турботи перед нашими батьками, і нехай наше сімейне життя приведе нас до спасіння у вічності, а мир та порозуміння крізь наші родини освітять всю Україну. Амінь. Святі, праведні Іоакиме і Анно, благословенні батьки Пресвятої Діви Марії, ви є прикладом віри, терпіння і любові. До вас сьогодні звертаємось з молитвою. Випросіть у Господа милість для нашої України, збереження від ворогів, мир і перемогу. Моліться за воїнів, що стоять у боротьбі, щоб Господь укріпив їхню силу і дух, захистив від небезпеки і дарував їм щасливе повернення. Утіште матерів і батьків, що чекають своїх дітей. Підтримайте тих, хто в скорботі та випробуваннях. Нехай через ваші молитви над Україною завжди буде покров Пресвятої Богородиці і благословення Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.
О, святі праведники, Богоотці Іоаким і Анна, моліть милосердного Господа, нехай відверне від нас гнів свій, і хай безліч гріхів наших простить і наверне нас, рабів Божих, на шлях покаяння і на стежки заповідей своїх утвердить нас, а також молитвами вашими життя наше збережіть. Амінь. Ще раз напоминаю, що завтра е, свято, вшановуємо пам'ять батьків Діви Марії, Іоакима і Анни. А зараз ще чуть-чуть ми з вами помолимося за наших воїнів. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами заради пречистої Твоєї Матері, почуй мене грішну і негідну рабу Твою. Господи, у милості Твоєї влади, чадо моє, сина мого, помилуй і спаси його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні, мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх, і направ його, і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в домі, біля дому, в полі, на роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли його від всяких хворіб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я, цнотливості. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй мені, негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на чадо моє, наступаючі ранки, дні, вечори і ночі імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.
Пресвята Владичиця Богородиця, Цариця Небесна, скоро заступниця і надія наша непереможна. Ти є невичерпним джерелом милості і любові до людей. До Тебе після Бога вдаємося і зі смиренними серцями благаємо, постань непорушною стіною на захист України нашої. Зупини ворога і звільни від ворожих військ землі держави нашої, збережи її єдиною, вільною і неподільною. Ти бачиш, Мати милосердна, всі страждання народу українського, тож молимо Тебе, розріши скорботи наші, перетвори печаль нашу на радість. Ти, яка народила Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, спаси нас молитвами Твоїми. Ти, яка від нашестя чужинців народ наш давнину рятувала, зупини й нині загарбників, що прийшли на нашу землю українську. Ти, яка стріли нападників на них самих повертала, знешкодь усю зброю ворожу і зруйнуй всі недобрі замисли ворогів наших. Ти, яка в серці своїм повноту страждань прийняла, зціли зранені серця тих, хто зазнав страждань і болю втрати. О, Мати наша всеблага, будь непереможною воєводою війську українському, покрий твоїм материнським покровом кожного захисника і захисницю, котрі у цей час боронять нашу Україну, та зміцни їх і допомогу подай. О, всемогутня заступниця Богородице, неосоромлене наше уповання, умоли Сина Твого і Бога нашого Господа Ісуса Христа, що помилував нас грішних і дарував державі і народу нашому перемогу і справедливий мир, щоб остаток днів своїх прожили ми у спокої і добрі, безперестанно славлячи Його милосердя і Твоє материнське за нас заступництва, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, я віддаю Тобі в руки свого сина, який на війні. Захисти його від будь-якої кулі, від ворогів, видимих і невидимих, від всяких бід, скорбот і нещасть. Покрий його своїм святим покровом, надішли йому свого ангела-охоронця, щоб супроводжував його на кожному кроці. Дай йому силу та мужність, щоб він міг подолати будь-які складнощі. Допоможи йому відчувати твою присутність, щоб він знав, що не залишиться сам. Дай йому мудрості, щоб приймати правильні рішення, і збережи його життя, щоб він міг повернутися додому живим та здоровим.
Прошу тебе, Пресвята Богородиця, будь йому захистом і підтримкою. Амінь. Господи милосердний, Тобі довіряю долю мого сина. Ти знаєш його біль, його страх і його надію. Виведи його з темниці, збережи тіло і душу від усякого зла. Пресвята Богородице, мати всіх матерів, покрий його своїм омофором, укріпи його серце, додай терпіння і віри. Нехай він відчує мою любов і твою небесну опіку. Святий ангеле, Архангеле Михаїле, воєвода небесного воїнства, будь його захисником у полоні, а нам даруй радість зустрічі в мирі та свободі. Господи, поверни мого сина до рідної домівки живим і неушкодженим, аби ми всі разом славили Твоє святе ім'я. Амінь. Господи Всемогутній, звертаюся до Тебе і молюся за мого сина, який зник безвісті на війні. Вклоняюся Тобі, Боже, і віддаю його в Твої люблячі руки. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, прийми мою молитву і будь милосердною до мого сина. Покрий його своєю материнською любов'ю та заступництвом, збережи його життя від усякої небезпеки, від полону та зради. Господи, дай моєму синові сили та мужність, щоб витримати випробування. Спонукай його до молитви, щоб він завжди покладався на Твоє слово і Твою милість. Збережи його життя та поверни його до мене, до його родини. Нехай Твоя воля здійсниться. Амінь. Пресвята Владичиця Богородиця, Діво Маріє, з глибини серця дякую Тобі за Твою материнську любов і постійний захист. Дякую, що не залишаєш мене у скорботах, підтримуєш у випробуваннях і завжди ведеш до свого Сина, Христа Спасителя. Прийми мою щиру подяку за всі благодіяння, за молитви почуті і за ті, які ще мають здійснитися. Будь моєю заступницею і покровителькою завжди, а я прославлятиму тебе у всі дні мого життя. Амінь. Пресвята Богородиця, покрий Україну своїм святим омофором, збережи воїнів наших від усякого зла, даруй їм силу і мужність, а народу нашому перемогу і мир. Амінь.
І ще раз всіх вас вітаю зі святом. Сьогодні ми свято велике, Різдво Пресвятої Богородиці. Завтра вшановуємо батьків Пресвятої Богородиці Іоакима і Анни. Я вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Хай ангели ваші охороняють ваш сон. Хай охороняють вони також наших захисників і захисниць, які боронять нашу Україну. Хай пулі, що летять в їх бік, пролітають мимо. Снаряди, ракети, щоб вони поверталися назад, звідки вони вилітали. А нашим воїнам дай сили, терпіння, мужності, мудрості і відваги, щоб вони здобули перемогу і повернулися додому живими, здоровими і з перемогою. Божого вам всім благословіння! Бережи вас всіх, Боже!